Саджати рослину під час спеки. Чи можна взагалі? Пропоную два варіанти, як посадити рослину, якщо ви придбали її в горщику і хочете посадити, а вже почалася спека. Перший варіант. Беремо ось таку рослинку в горщику з потужною, гарною кореневою системою, розвиненою. Це має значення. Окремо беремо ємкість з водичкою, розчиняємо в водичці укорінювач, краще потужний, укорінювач радіфарм. Занурюємо горщик разом з рослинкою. Тут є дренажні отвори в кожному горщику, занурюємо в водичку. Нехай рослинка стоїть в водичці з укорінювачем годинки дві-три. Нехай гарно набереться вологи, щоб потім, коли рослинка буде укорінюватися, щоб їй вистачило вологи на той період, коли буде спека, або ви забудете її поливати. Перед посадкою обов'язково дуже-дуже гарно проливаємо посадочну яму водичкою. Це теж має значення. Багато виливаємо водички. Ось на таку рослинку можна десять літрів води в посадочну яму вилили. Потім беремо рослинку, ось так дряпаємо кореневу систему трошки знизу, щоб трошки вивільнити корінці, щоб потім їм легше було укорінюватися. Саджаємо, поливаємо. Обов'язково, друзі, використовуємо затінюючу сітку. Ось такий варіант – це сто відсотків варіант для посадки саме коли спека. Якщо у вас немає можливості іншого затінення зробити для вашої рослинки. Водичкою поливаємо, в якій в нас стояв горщик з рослинкою, з укорінювачем. Це перший раз ми поливаємо укорінювачем при посадці. Через сім-десять днів, як у вас буде можливість, другий раз проливаємо рослинку укорінювачем. Краще беріть потужний радіфарм. Ось тут написала, щоб ви бачили. Бо це дієвий, гарний укорінювач, який дозволить швидше з'являтися новим корінцям і швидше коренева система буде розповсюджуватися в ґрунті, який, в який ви посадили свою рослинку. Третій раз бажано, друзі, укорінювачем ще через сім-десять днів. Тобто при посадці через сім днів і ще через сім днів ви поливаєте укорінювачем. Це е, дуже гарно впливає на кореневу систему. Тому я так зупиняюся і повторюю, повторюю, це важливо. Просто так посадити і поливати звичайною водичкою е, не можна. Укорінювач допоможе вам вкорінитися в вашій рослинці. Поливаємо, якщо спека, не дозволяємо пересихати ґрунту біля вашої рослинки. Можна навіть трошки замульчувати. Саджаємо рослини хвойні, завжди так, як вони зростали в горщику. Не заглиблюємо. Це теж дуже важливо. Якщо у вашому садочку дуже важкий ґрунт, жирний чорнозем або глинистий ґрунт, дуже важкий, ви знаєте це, що після дощу затримується водичка, такі тріщини дуже великі з'являються після рясних дощів. Обов'язково треба замінити ґрунт при посадці на той, який подобається хвойній рослин, рослинці. Це ґрунт для хвойних рослин. Якщо у вас листяні рослинки, барбариси, чагарники, ви можете додати універсальний ґрунт. Якщо у вас немає можливості додати спеціальний ґрунт для рослинки, то свій важкий ґрунт можна трошки розпушити, додавши піску пополам. Отак, щоб ви не вираховували скільки чого, берете ґрунт із посадочної ями і ділите його навпіл. Додаєте пісочок, розпушуєте, тому що рослини дуже гарно, швидко вкорінюються і зростають в легкому ґрунті. І корінцям дуже легко зростати саме в легкому, а не в важкому ґрунті, де їм треба, знаєте, отак от продиратися через ось такий щільний дуже ґрунт. Все це враховуйте, друзі. Другий варіант, як можна посадити рослину, яку ви придбали в горщику під час спеки, або ви її придбали, вже запланували свій квітник, а тут почалася спека. І ви боїтеся, ви знаєте, що дуже багато в інтернеті і на різних каналах в коментарях пишуть, що гинуть рослини під час спеки, не витримують, що робити. Тоді обираєте саме такий варіант, друзі. Берете рослину разом з горщиком і десь в напівзатінку, можна навіть в затінку прикопати разом з горщиком. Ось так викопуєте ямку і закопуєте разом з горщиком в напівзатінку або в затінку. Нічого страшного, навіть якщо рослини мають жовте забарвлення, якщо це барбариси, які, звичайно, зростають краще на сонечку. Саме на той час, коли вам треба перечекати спеку, ви можете їх посадити, не посадити, а занурити горщики в землю, в затінку або в напівзатінку. Або можете поставити горщики в затінку або в напівзатінку. Але, друзі, все ж таки я пропоную вам закопати. Чому? Якщо ви забудете поливати рослинку, а я впевнена, друзі, судячи по коментарях, що забудете. Тож, для того, щоб ви були впевнені, що ось такі гарні рослини не загинуть, краще прикопати їх в ґрунт, перечекати спеку, а потім вже посадити на те місце, в той квітник, який ви запланували в своєму садочку.
Отже, друзі, запропонувала вам два варіанти посадки рослин під час спеки, або якщо ви придбали рослинку і вже почалася спека, як можна посадити. Обов'язково в другому варіанті все це, що ми робили в першому, занурювання в водичку, щоб дуже гарно просочилася і набрала водички коренева система, обов'язково. Обов'язково укорінювачем два, а краще три рази після посадки. Все це робимо, поливаємо, дощуємо. І ще, друзі, якщо ви рослини в цьому році придбали і посадили навесні, під час спеки теж треба затінювати їх ось такою затінюючою сіткою. Бо це вразливі рослини, вони ще не дуже довго в вашому садочку, ще в них не дуже потужна коренева система, вона не розвинулася. Бо дуже екстремальний був початок літа, спека була довготривала в середині літа. Тож саме таким рослинкам, які ви посадили навесні, приділіть свою увагу. Не так, що ви посадили, місяць пройшов, і ви вже думаєте, все, рослина вкорінилася. Ні. Вважається, знаєте, досвідчені садівники, вони знають, що рослина вважається вже добре вкоріненою, вона вже зростає в садочку, і ми можемо бути вже впевнені, що все з нею гаразд, коли вона вже зростає в садочку рік після посадки. Тобто з весни до весни, з осені до осені, коли вона пройшла повний цикл зростання. І вже перечекала і весну, і літо, і осінь, і зиму, якщо рослини, ну коли ви їх саджали. Запам'ятайте, що рослини, які не дуже великі, маленькі, вони дуже вразливі, в них невелика, не така розвинена коренева система. І обов'язково допомагайте їм влітку. Робіть затінок з усього, що у вас є, щоб пропускав цей затінок сонечко. Знаєте, щоб це була не плівка, якою ви обгортали або щось таке робили біля рослини, бо вона може згоріти. Чому я, друзі, про це кажу? Бо е, і такі в мене запитання були. А можна ось такі палички поставити, плівочкою закрити, це ж дуже гарно. Ні, друзі, тільки дихаюча, затінююча ось така сітка. Це дуже гарний затінок для рослин. Сьогодні вам розповідаю дуже ретельно, бо це відповідь на багато-багато запитань щодо рослин, які гинуть під час спеки, або жовтіють, або сохнуть. Ще, друзі, під час спеки обов'язково маленьким, великим, дорослим рослинам, які ви щойно посадили, або які у вас вже дуже довго зростають. Обов'язково допомагайте їм.
Бачите, що йде спека. Обробляйте їх антистресовими препаратами. Заздалегідь при температурі двадцять п'ять градусів, ну, може двадцять сім, не вище, ввечері, бо вранці роса. Саме коли висока температура, перепади нічні, вранці буває роса, щоб ро-, щоб рослина всі ці засоби, е, всмоктувала в себе, щоб вони не стікали. Хоча є такі, що і стікають, і теж допомагають рослинки. Про які засоби я кажу? Мегафол, ем сі крем, ізабіон, брексіл, Смарт Гроу відновлення. Їх дуже багато. Це саме такі засоби, які допоможуть рослинам. Що вони, е, роблять, ці засоби? Коли ми обробляємо такими препаратами, під час спеки уповільнюються всі процеси в рослинках. Вони, знаєте, ніби вона завмерла. І вона не зростає, і не дихає, нічого. А саме такі препарати, які я вам назвала, вони допомагають продовжуватися всім цим проте-, процесам. Фотосинтез продовжується, рослинка витримує, отримує, е, органічні речовини, е, всі, е, будь-які сполуки, які потрібні їй до-, для зростання. Тож обов'язково під час спеки, якщо спека два тижні, знайдіть такий час і обробіть хоча б два рази саме такими препаратами. Друзі, це дієво. Я все це бачу на рослинах, які постраждали в нашому розпліднику після пожежі. Дуже допомагають всі ці препарати. І всі ці препарати, і всі ці поради, якщ-, які я вам в сьогоднішньому відео запропонувала, вони всі працюють. Придбали ви такі гарні рослини в будь-якому розплідничку, в нашому розплідничку. Тож зробіть все правильно, щоб не втратити рослини, щоб вони довгі роки давали вам змогу милуватися їми, щоб вони зростали потужно в ваших садочках. Придбати такі гарні рослинки ви можете в нашому розплідничку. Е, Контакти і вся інформація буде в опису під відео і в закріпленому коментарі. А ми з вами, ду-, е, друзі, вже дуже скоро зустрінемося в наступному відео. До зустрічі! Туя міріам, ялівець голден карпет, а це туя складчата Ауреа Нана.